Канал «На свій смак» вітає вас! Сьогодні пропоную рецепт смачного та легкого у приготуванні вівсяного хліба. Думаю, що і м'якош, і окраєць вам дуже сподобаються, а ваш дім наповниться неймовірним ароматом свіжоспеченого хліба. Для тіста у миску кладемо 6 грамів свіжих
дріжджів,
30 грамів меду, 50 мл теплого молока. Перемішуємо все до однорідності. Додаємо 10 грамів солі, 40 мл олії та вливаємо 270 мл теплої води. Всипаємо 70 грамів перемелених вівсяних пластівців, 100 грамів цільнозернового пшеничного борошна та 350 грамів просіяного борошна. Замішуємо тісто. Змісимо спочатку у мисці, а потім домішуємо на столі. Із тіста формуємо кульку та ставимо у миску, яку змащуємо олією. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо тісто підходити при кімнатній температурі на 1 годину. Через годину тісто дістаємо із миски та обминаємо. Складаємо спочатку у конвертик, а потім формуємо кульку. І знову залишаємо на 1 годину підходити. Наше тісто готове. Тепер формуємо хлібчик. Для цього руками розтягуємо тісто у прямокутник та скручуємо його у рулетик. Кожен раз тісто добре притискаємо. Краї прищіпуємо. Тепер верхню частину хліба обвалюємо у вівсяних пластівцях та перекладаємо у форму, змащену вершковим маслом. Накриваємо плівкою та залишаємо хліб при кімнатній температурі на 1 годину. Випікаємо у розігрітій духовці до температури 240 градусів 10 хвилин, а потім при температурі 200 градусів ще 35-40 хвилин. Гарячий хліб дістаємо із форми, накриваємо рушничком і залишаємо до повного охолодження.